Боюся вийти в сторіс. Це така дуже розповсюджена історія, особливо експертів, які тільки починають свій шлях в соціальних мережах, в тому числі в Інстаграмі. І це пов'язане з тим, що всередині вашій свідомості сидить дуже багато соціальних страхів. В першу чергу, це, скоріш за все, страх засудження, страх відторгнення, страх того, що подумають про мене люди, а раптом подумають погано, а раптом почнуть мене хейтити і так далі. Ваша задача в першу чергу усвідомити, навіщо вам взагалі виходити в сторіс. Якщо ви розумієте, що сторіс – це інструмент, який буде приносити вам продажі, то тоді вашій підсвідомості буде набагато легше справитися з цим супротивом, тому що вона буде відчувати, що в кінці її чекає якийсь бонус. Так от, для того, щоб почати виходити в сторіс, ви маєте в першу чергу прокачувати поступово ось цей страх. Як це робиться? Ви можете, наприклад, почати просто знімати себе на телефон, на камеру без необхідності це публікувати. Тобто робите це для себе, і коли ви розумієте, що вам не треба обов'язково це викладати, вам тоді буде набагато легше і набагато комфортніше. І з часом ви просто будете звикати до свого голосу, до свого зовнішнього вигляду, до своєї подачі в кадрі. І таким чином ви маєте зробити мінімум 21 день, такий челендж собі зробити, і десь приблизно через 21 день вам буде вже набагато комфортніше, набагато легше, і потім ви зможете вже публікувати цей контент в сторіс. А далі ви маєте собі продовжити цей челендж до того моменту, допоки ви не будете себе вільно відчувати саме тоді, коли ви вже це будете транслювати в соцмережах. Тобто щодня викладати там одну-дві розмовні сторіс. Звичайно, можна вести блог без розмовних сторіс, але якщо ваша задача продавати, а на продажі напряму впливає лояльність вашої цільової аудиторії, то ця лояльність, вона впроваджується якраз таки за рахунок того, що люди вас бачать, вони вас відчувають, вони вас чують і є обов'язково оцей контакт очима. Ось, і таким чином ви зможете тоді поступово прокачувати свій особистий бренд, і це буде приносити вам класні плюшки.